Це реально так. Собаки, які залежні від своїх господарів, вони гризуть саме їх речі і пісяють на ліжко на місце там, де цей господар спить. Чому це відбувається? Тому що кожного разу, коли люди хвалять собаку, вони хвалять собаку не просто так за любов, морков, за ініціативу собаки, а вони хвалять, створюючи залежність собаки. Тобто кожен раз, коли собака приходить, просить уваги, ми її гладимо за це, і собака тепер думає: ага, ви, господарі, тепер мені винні уваги, коли я хочу. І так відбувається, що коли ви спите або коли вас нема, собака далі продовжує цей сценарій відтворювати. Я хочу уваги, але вас нема. І собаці нікому дати цю увагу. І тому собака починає якимось чином стресувати, шукати саме ваші речі, ваш запах, бо за вами вона сильно стресує. Гризти, вити, гавкати, пісяти на ліжко – це все види стресу, там їх багато, їсти фекалії. Тому для того, щоб ви не знущалися над своєю собакою, тому що любов – це є, коли ви попрацюєте, і собака не буде стресувати. Тому дайте своїй собаці любов, а саме робіть зауваження собаці, щоб вона зі своєї ініціативи не залежала від вас. А сюсюкайте і запрошуйте, гладьте саме тоді, коли ви запрошуєте. В цьому і є різниця. Але дуже багатьом людям це не під силу, тому що люди беруть собаку, щоб сюсюкатись саме коли вона підходить, а нічого, що вона підходить, залежить від нас, потім стресує вдома, коли нас нема. Розумієте? Тобто, що таке любов, вам на подумати риторичне питання. Тому, щоб собака не гризла, не вила, не пісяла на ліжко, вам треба просто робити зауваження за те, що вона лізе, просить уваги. І сюсюкайте її, коли вона після зауважень чуть-чуть опустила хвоста. Важливо, щоб після зауважень опускала хвоста, тому що коли ви ругаєте і собака віляє хвостом, убігає, грається і не опускає хвоста, на жаль, ви не є для собаки авторитетом, лідером, і ваша собака сприймає вас як слабака або рівню. І тому далі буде продовжувати залежати від вас і не слухати. Не слухати – це не слухати ні, не слухати до мене. Так от, коли вона хвоста опустила, саме тоді ви її запрошуєте через 30 секунд, через хвилинку. Як тільки опустила, зразу запрошуєте, сюсюкайте. І тут ваша ініціатива. І в цьому сценарії у вас все буде добре. Але оця сепарація, да, проблема, вона зазвичай відпрацьовується не швидко, від 2 тижнів десь в середньому. Да? Тобто 2 тижні, як мінімум, у собаки можуть бути навіть чуть-чуть погіршення, тому що вона раніше жила в такому режимі, і ви почали повністю міняти, да, її взаємодії з вами, її життя, по суті, і своє. І, звичайно, за 2 тижні, за місяць вона чуть-чуть може гірше пісяти, більше гавкати. Але якщо ви будете залишати камеру і дивитися по камері, як вона залишатиметься, ви побачите через 2 тижні, навіть раніше, вже покращення. Які будуть покращення? Ну, раніше вона одразу гавкала, да, вила або пісяла на ліжку, коли ви уходили, а потім вона це робить пізніше. Раніше вона постійно вила, гавкала, а тепер вона чуть-чуть повиє 10 хвилин, 10 хвилин поспить. Це і є ті зрушення, покращення, які і будуть в майбутньому. І по камері ви це побачите, значить, ви правильним шляхом ідете. Тому, якщо у вас вийде таким чином, я тільки буду радий. Якщо не вийде, пишіть мені або особисте заняття, за одне ми це виправимо, або марафон беріть.